Як зараз повелося, стало модним шукати себе, перекреслити все, що було у тебе. І ось вже навколо радників рій, порадниць, помічниць. Вони допоможуть знайти себе, і з ким бути, і кого викинуть з життя. І в їх словах головний девіз буття: живемо раз, живи для себе. Але для кого це для себе? І що за радість, одне тепло лише? Якщо ти сам, то це одне. Але якщо є діти, є сім'я, хіба це не жахливо? Створила ти родину і втекла в тепло? Себе ти обійняла, а їм що дісталось? Скло? Чоловік, діти, все залишила, бо шукаєш ти себе, новий твій порив. Та ні, це звернення не до тих, хто зламався, а до радників лихих, до помічників та порадниць з глибини, що тягнуть у прірву чужі сім'ї вони. Так, усі ми помиляємо в житті, але чому ж ви штовхаєте йти далі від дому, далі в біду, у нову свободу чи нову самоту? Це не ваша сім'я, це не ваша війна. Чому ж ви лізете, зрадницька рать сумна? Друзі ви, друзі руйнувань, замість миру до руйнувань плекать. Ваша порада – це тиша в дитячих серцях, це сльози у снах, це жорсткий страх. Ви назвете це вибором іншої долі, а я назву зрадою й болем. І коли вам здається, що це не про вас, згадайте ці рядки, бодай ще раз. Бо зло повертається, карма не спить, від болю чужого не зможеш втекти. Згадайте Вовчика, може, колись. І, може, покаєтесь, і в тому ж і суть, бо не є добро, де плачуть діти, і сім'ї розбиті. Це не варто святити.